Плюс 13 було, прям вообще це така жара, спека для нас. <chuckles>
Не повіриш, у нас сьогодні теж було плюс 13.
А, да?
Так.
Ого!
З завтрашнього дня будуть лише дощі.
Слухай.
Всьо.
Ага, ага. Ну, а до цього до цього були дощі.
На наступні 2 тижні.
До цього були дощі, було холодно, а сьогодні прямо ой, так наче знову таки, знаєш, кінець літа теплого. Тому було приємно, на вулицю вийшли трошки.
Ну да.
Вот, так що так от. <clears throat> Вот так, да, дякую за допомогу на конференції з цією цитатою. Все там нормально вийшло, зробили вони там ці 3 публікації.
Я побачила лише 2.
3, 3, здається.
Ну, можливо, я не дивилася в неділю.
От.
Ні, в неділю я якраз таки дивилась.
Мгм, мгм.
Понеділок я, напевно, не дивилася, якщо щось робилося.
Там є певні обмеження на кількість акаунтів, які можна, ну, зробити колаборацію з. От, і вони казали, і вони тому там вибирали там.
Мгм.
То так зробити.
Тю, а чого вони не могли просто зробити усі, типу, ці штуки усіма мовами і обрати конкретні як це, компанії, конкретні, типу, штуки, котрі будуть об'єднуватися, типу, українська, чешська, не знаю, німецька, англійська — це один пост, а там іспанська, португальська, японська, коротше, це другий пост. Ну, коротше, щось таке. Чи це
А, щось не зовсім зрозумів, що ти маєш на увазі.
Ну, дивись, якщо я правильно розумію, вони взяли, типу, усі мови, котрі є в нас, і зробили якби пост, відмітили усі якби наші інстаграм канали, чи як це, сторінки.
Мгм, мгм. Ну та-та-та, майже всі, да.
Майже всі. Чому просто не було б розділити наші ці сторінки на там 2-3 групи, але тоді всі пости були б, типу, об'єднані для цих 3 груп, і було б 5 постів, а не 3 для конкретних там груп. Цирі, будь ласка.
Мгм. Не знаю, от я бачу, 2 публікації було на 8 картинок, ну, 8 різних мов, і 1 публікація на 11 якось вийшло, не знаю. Да.
Ну, можливо, хтось, чиї мови додали, просто не додали собі це на свою сторінку, там ж теж такий прикол є.
Мгм. Ну та-та-та. Так.
От, ну, то таке. Ну, коротше, треба буде просто це обговорити пізніше. <chuckles>
Так, воно прикольно. Єдине, що мені, ну, не подобається, чесно, що у тебе на сторінці, ну, інша мова якась. Тобто ти бачиш картинку, завжди інша.
Так.
От, і тобі треба листати, а так дивишся, думаєш: "Що це таке? Чому там якась незрозуміла, чи іспанська, чи ще якась?" Ось. Єдине, що
І треба гортати, щоб знайти цю. Проще було б ці 5 картинок з 5 цитатами віддати кожній команді, і тоді був би 1 пост саме нашою мовою, і було б просто 5 цитат.
Та, та, та.
Ну, або так, там, мабуть, сенс був в тому, щоб там зачепилося декілька акаунтів, і можна було потім переходити, там підписуватися і так далі.
Справедливо, там.
От. Але коли ти ділишся цією публікацією в сторіс, ти можеш вибрати, яку саме ти хочеш картинку.
Так, да, да, є таке.
Ну, яку оце прикольно, да, тому так зробили.
Я поділилася там цитатою про Ісуса Христа якраз таки. Дуже класно було сказано.
Так. <clears throat> Добре, да. Це технічні моменти. Так, бачу, привіт, пише Сергій, привіт. Почнемо наш невеличкий сьогоднішній ефір. <clears throat> Вітаю, Лія. У нас на вихідних відбулася генеральна конференція, про яку ми вже казали і запрошували всіх і подивитися, переглянути. І сьогодні ми трошки поговоримо про неї, якісь підсумки, якісь свої враження, ідеї, думки. Трошки, можливо, поговоримо про президента Нельсона і, як це називається, оця от подія, коли вони робили спеціальну трансляцію, висловлювали йому слова подяки і так далі. От, співчуття рідним і служба його поховання також і так далі. От, тобто такий насичений був тиждень дуже. Тоді я почну, трошечки скажу про свої враження, відчуття, і потім, Лія, хочу почути тебе.
Добре.
Що мені запам'яталося цього разу на конференції, це те, що мене ще раз якби так вразило приємно, це от така дуже спокійна і велика організованість. Тобто, <clears throat> незважаючи на те, що це така дуже велика подія, на багато тисяч, навіть мільйонів людей, наскільки все було, так, знаєш, зроблено благоговійно, правильно, без метушні, все було продумано. Ну, в принципі, як і завжди, просто цього разу було трошки інакше, бо були інші події. Оце пророк помер за декілька днів до конференції, треба було там робити якісь перестановки в виступах і так далі. Але настільки все було добре зроблено, що все одно відчувалося, ну, так, спокійно, правильно, іначе так і мало все бути. Зокрема, коли почалася конференція, то ведучий першої сесії, це був президент кворуму 12 апостолів, президент Оукс, він пояснив, як це буде відбуватися, що буде, ну, на цій конференції. Він сказав звісно, про президента Нельсона, сказав, що так, ми розуміємо, що всі виступаючі, вони хотіли б, мабуть, ну, сказати якісь там слова про пророка, але ми просимо, щоб це було сказано, ну, коротенько, по суті, і бо буде ще окремі збори, на яких буде можливість це сказати. От. Потім, коли вони виступали, вони також це робили дуже, ну, стримано, правильно, і не відчувалося якогось там такої, ну, знаєте, знаєш, як буває інколи на богослужінні в церкві, коли хтось виступає, і там понесло людину в якусь там степь, і почали щось там розказувати. От, ти сидиш, думаєш, ну, вже втратив думку, про що був виступ, ти просто думаєш, ой, як би вже скоріше закінчився цей виступ.
Тут же на Генеральній конференції це як, ну, приклад для всіх нас, як ми маємо себе поводити на таких зустрічах, як ну, висловлювати свої думки і на що спиратися. І незважаючи на те, що от багато було думок, багато було про що казати, багато подій, все одно відчувався загальний такий дух єдності, дух Ісуса Христа. От, ми казали про Спасителя, було сказано багато про сім'ї, про те, як ми можемо мати надію, віру і так далі. От, це мене дуже вразило і було приємно. І незважаючи на те, що були такі різні почуття у людей, все одно відчувався дух, як вони кажуть, вдячності і подяки за пророка, за його служіння, незважаючи на те, що його більше з нами нема, але його вплив, він торкнувся всіх. От, і це було чудово. Це було чудово, приємно. Також на одній з сесій конференції вступну молитву казав старійшина Клевін Гат, це президент моєї місії. От, коли я був місіонером, то да, ми разом з ним служили, це було чудово, приємно його почути, побачити і так далі. Мабуть, потім ще додам дещо щодо президента Нельсона. Лія, що тобі запам'яталося, чим би ти хотіла поділитися?
Ну, мені дуже сподобалось, як на початку конференції пояснили, яким чином зараз церква буде діяти, а саме, що в даний момент 12 апостолів, точніше, їх трішки більше, <laughs> але кворум 12, він зараз якби головою над церквою, і в кінці кінців, якщо вони приймуть правильне рішення під впливом Божого откровення, то вони покличуть наступного пророка. Але на той момент під час конференції мало бути от таким чином. І це дуже класно, тому що я, якщо чесно, довгий період часу, навіть, можна сказати, майже до конференції, не зовсім розуміла, а що робити, <laughs> коли немає пророка, всьо, церква тепер не працює чи як. Але мені дуже сподобалось, як вони пояснили, що не дивлячись на те, що немає пророка, все одно ключі і необхідні речі, вони залишаються на землі, тому що кожен з них має ключі до влади і сили Бога. От, і мені дуже сподобалось також в кінці вже конференції, мені здається, це було в кінці, старійшина Окс, він казав про те, що, на жаль, вони не будуть давати новин про те, що будуть будуватися ще якісь нові храми в якихось конкретних країнах, проте вони дали обіцяння, що ті храми, котрі вже об'явлені, котрі, ну да, їх там 200, мені здається, штук було, чи щось таке, за ці останні роки, як президент Нельсон був пророком, вони пообіцяли, що вони будуть побудовані.
І це дуже класно, мені здається, тому що, ну, всі очікували <laughs> дізнатися щось про храми, і новина, що вони саме будуються, що вони будуть дійсними, а не просто, що, да, ми їх об'явили і колись-небудь, ні, що вони дійсно будуть побудовані і ближайшим часом, це дуже класно. Тому що це, знову ж таки, нагадує нам про те, що робота Господа тут на землі, вона продовжується. І ми всі готуємося до того моменту, як сам Спаситель прийде до нас. Також мені дуже сподобався окремий виступ. <laughs> Я впевнена, що ти, Антон, точно знаєш, що я дуже люблю старійшину Холланда. Мені дуже подобаються його виступи і те, чим він ділиться. І особисто цієї конференції мені сподобалося те відчуття, котре принесло його виступ, а це те, що Спаситель Ісус Христос – це його друг. Друг, котрого він настільки добре знає, що наче спілкується з ним і дізнається ці всі історії, ці якісь моменти від першої особи, якби від самого Спасителя, а не просто через там священні писання. І це настільки мене тронуло, що я зрозуміла, що я теж хочу настільки сильні відносини зі своїм Спасителем, що я не просто знаю, що да, він є, що він якби нас всіх викупив, а саме, що він мій друг. Друг, котрого я знаю, тому що він знає нас всіх точно. <laughs> Це 100% істина. Але саме, що я знаю його настільки добре, що я можу говорити якби від його імені і ділитися тими знаннями, котрі є в мене безпосередньо від нього, це прям, не знаю, це мені ще рости і рости, але <laughs> це добре, це можливість якраз таки рости. От, і в цілому, як ти і сказав, дуже багато було відчуття любові, миру і надії на те, що, як там, все буде добре, що Господь, Він поряд, що Господь, Він знає нас, знає кожного з нас, наші обставини, і що Він буде продовжувати бути поряд з нами, не дивлячись на ці обставини. І це, напевно, ну, те, чого мені деякий час не вистачало, от, тому що, ну, обставини всі різні, звичайно ж, але завжди хочеться відчувати, що хтось дійсно поряд, що ти не йдеш на самоті. От, і це відчуття підтримки, що Господь нас любить, що Ісус Христос теж нас любить і йде поруч з нами, і що, в принципі, уся церква і організована для того, щоб підтримувати один одного. Ну, це класне, коротше, було нагадування <laughs> особисто для мене, що дійсно так воно і є.
Та, ти нагадала мені, пам'ятаєш, там був виступ про поміч, так кажеш, наставника, про одного студента, який займався з репетитором, ну, там, по математиці чи щось таке, от, і коли настав екзамен, то їхній викладач дозволив їм принести один листочок, на якому можна було все що завгодно, там, Написати там щось, якусь підказку чи ще щось, ну, шпаргалку якусь, одну шпаргалку можна було зробити.
Мгм. Та-та-та.
От, і там, ну, всі поприносили, звичайно, там хтось там писав багато конспектів, хтось формули, мабуть, писав, хтось ще щось. От, а той прийшов з пустим листочком, от, і каже: "Ну, ви казали, що можна прийти з листочком, на який можна, ну, в англійській мові поставити все, що завгодно на нього. With everything on it." Тобто немає значення, що буде на тому листочку, можете його принести. І він поклав листочок на підлогу, і прийшов його, ну, цей репетитор, <laughs> от, став на листочок. Він каже: "Ну, на моєму листочку буде мій, типу, помічник-репетитор". От, і далі, ну, ідея була в тому, що з нами теж може бути постійно ось такий помічник, як Святий Дух, так? Тобто ми можемо відчувати собою підтримку Господа завжди.
Мгм.
От, як на цьому листочку. От, та, ти мені нагадала. І про те, що ти сказала про те, як вони сказали, що церква зараз, да, керується кворумом апостолів, це також дуже, ну, цікаво, да. Люди досі інколи плутають, як воно все працює. От, але це було пояснено, і президент Оукс, коли оголошував якісь там, не знаю, зміни, новини там щодо храмів, що не буде оголошено поки що нових храмів і так далі, він завжди казав, що з дозволу 12 апостолів. Тобто він підкреслював те, що вони всі разом радяться, разом приймають рішення як кворум, тому що тепер на даний момент вони всі разом як кворум мають повноваження такі самі, як було у першого президентства, пророка і апостолів, ой, двох радників.
Ну так.
О, да, це дуже важливо, цікаво, щоб всі розуміли, як воно працює. Та, і згодом, ну, я думаю, найближчим часом дійсно буде реорганізовано перше президентство, буде новий президент церкви, нові радники, і також має бути покликаний ще один апостол, щоб зайняти місце в кворумі. От. Тому побачимо, да, ми готові до цього, знаємо, що Господь продовжує обирати своїх слуг. От, йому видніше, кого покликати зараз ці покликання. Ніхто не знає, хто буде наступним пророком, тому що, ну, сьогодні один старший, ну, по часу служіння в кворумі, потім може статися, що буде інший, хтось раніше помирає, хтось пізніше. От, тому, да, тільки Господу відомо, як воно буде. От.
Ну так.
Да, я хотів додати ще один момент з окремого вечора трансляції, який був присвячений саме похоронній службі президента Нельсона. От, там були такі, ну, виступи дуже такі, так, знаєш, більш такі домашні. Там виступали, його донька виступала, його син, єдиний президента Нельсона, от, його близькі друзі. Ну, звісно, старійшина Айрінг як радник, його близький президент Оукс, який був ведучим, старійшина Холланд, так, бо він теж такий давній знайомий, скажімо так, близький, і, здається, президент Товариства допомоги. От.
Мгм.
І я от це слухав, ці виступи, багато чого цікавого дізнався, да, про те, що, ну, наприклад, єдиний син із 10 дітей президента Нельсона, його теж звати Рассел М. Нельсон, так само, як батько. От, і він сказав, що коли ми говорили з татом про це, то ми вирішили, що ми будемо обоє цінувати і поважати наші імена, от однакові, щоб ми їх якби, ну, з мудрістю до цього ставилися і приймали правильні рішення на основі цього, і це дійсно йому допомагало. Це мені нагадало, як в книзі Мормона написано, що там ми там назвали тебе там Нефієм в честь нашого прапрапра там першого нашого родича, що він був праведним, щоб ми теж були праведні, там пам'ятали ці речі. От, це мені було також цікаво. І його доньки, от, казали, донька його розповідала, що президент Нельсон, як тато, був дуже люблячим батьком, і він проводив час з дітьми, і, зокрема, з дівчатами. І я запам'ятав, вона казала, що бувало таке, що ми десь сиділи на природі, дивилися кудись вдалечінь, і тато просто казав нам: «Дівчата, дійсно, церква істина». От, нічого особливого, але от ці моменти, вони підтверджували, ну, і давали їм свідчення про Євангелію, свідчення про Ісуса Христа і так далі. От, дуже такі приємні, зворушливі моменти для них були.
Мгм.
От, мені було це цікаво. Я не знав, що старійшина Нельсон як хірург робив операцію мамі старійшини Айрінга, його радника. І не один раз, а цілих там 9 разів робив операцію його мамі. От, теж, ну, такий момент ніколи не знав. Тобто вони всі були такі, знаєте, близькі от друзі, вони там одне одному допомагали, служили все життя, знали одне одного. От, і це, ну, це класно.
Да, точно. І мені дуже, чесно кажучи, сподобалось також, хотіла просто додати про життя старійшини Нельсона, що, ну, він дуже був класним прикладом для всіх нас і особливо для тих, хто був поряд з ним. Бо, як, ну, моє таке враження здалося, що наша віра, вона не будується з чогось там одного великого. Бо, типу, як його донька казала, точніше, не донька, чи внучка, ну, коротше, хтось там казав, що, типу, він є пророком, її чоловік був президентом там чи колу, чи філії, і брат теж там мав якесь покликання, типу, в церкві. І здавалось би, що Господь таким чином нагадує їй, що, ну, їй треба <laughs> залишатися і продовжувати бути з Небесним Батьком, і він нагадував от через найближчих її членів родини, через чоловіків її сім'ї.
Мгм, мгм.
І з цього я хотіла сказати, що Господь, він потрошку робить щось для нас. І, ну, іноді так, <laughs> буває, що він робить якісь дива, дуже великі в нашому житті, і через це, можливо, ми можемо думати, ну, що у нас там сильна віра, чи що от Господь таким чином от проявився, значить, і в житті кожного з нас він має теж так велико проявлятися. Проте, якраз таки дивлячись на життя старійшини Нельсона, я бачила, як невеликі речі будували його віру, будували його відносини з Небесним Батьком і також будували ці відносини між один одним. Те, як вони розказували про старійшину Нельсона, якою він був людиною, ну от зараз, вже знаючи трішки більше про старійшину Нельсона, ти розумієш, що дійсно Господь, він готував його все його життя. Він довіряв цьому чоловіку, щоб він іноді робив помилки, але в більшості свого життя давав натхнення і подавав гарний приклад всім тим, хто оточував його. І так само в нашому житті ми можемо бути цим прикладом, робити якісь дуже невеликі якби речі, як, в принципі, мені здається, старійшина Холланд говорив під час цієї конференції також, що невеличкі дії будують нашу віру, невеличкі дії якраз і є якби дивами в нашому житті, що найпростіші речі, вони можуть допомогти, зцілити, підтримати і uplifting,
Надихати.
надихати, так, один одного задля того, щоб ми продовжували просуватися на шляху наших завітів до Небесного Батька. От, і дійсно це так. Дуже невеличкі речі, вони в кінці кінців приводять до, ну, великого результату, котрий, як ми можемо побачити з життя старійшини Рассела Нельсона, ну, допомогли дуже великої кількості людей. Але це були маленькі речі в конкретні моменти. І з часом, за 101 рік, це возросло просто в дуже великий такий букет прекрасних речей, котрі люди будуть пам'ятати до кінця своїх днів і котрими вони можуть посвідчити, поділитися також з нами. Тож треба не забувати, що такі невеличкі речі, вони можуть допомагати також і нам, і тим, хто навколо нас.
Так, так. Насправді можна багато розповідати про конференцію, брати кожний виступ і його обговорювати.
Це точно. <laughs>
Да. Ну, ми будемо подібне робити на наших там соцмережах, там ділитися якимись цитатами з конференції і так далі. Мабуть, останнє, що я так по пам'яті мені запам'яталося, це виступ одного брата. Я забув, як його звати. Я пам'ятаю, що він з чи Ямайки, чи з якоїсь такої країни. От, і він розказував про те, як він приєднався до церкви, як його друзі, вони дивувалися, казали: "Ну, ти правда віриш в оце? Ти як?" Ну, от, ну, так, трошки вони так сміялися над ним трошки, от, але він казав, що з часом його віра, його свідчення тільки зростали. І весь його виступ був таким, ну, дуже таким, знаєш, яскравим, таким запалюючим про свідчення. Він казав, що Свідчення не може от сьогодні бути, ну, одним правильним, а завтра вже не це не свідчення. От. Тобто, якщо ви один раз отримали свідчення від Бога, то воно у вас є. От. Та ви можете його ігнорувати, ви можете там його забути чи ще щось, але, ну, там через півроку воно не перестане бути там свідченням. От. І він розказував от багато, цілий виступ побудований на цьому, і я просто слухав його і думав: о, це так класно, це якраз от для...
Ну так.
Думав про своїх там різних знайомих, друзів, які там втратили трошечки свою віру там в Бога чи ще щось. Думаю, от так треба їм так от надихати їх, підтримати, тому що, ну, дійсно, ми, знаєш, сьогодні все добре, все чудово, завтра трапляється щось неприємне, і все забувається гарно, все, що було. Ти вже забуваєш про щось, у тебе негативні думки якісь і так далі. Але, ну, це ж наше життя, це випробування. От він каже, не забувайте свої свідчення, от, ну, знову і знову їх повторюйте, згадуйте, як воно було, будуйте на цій основі. От. І це так мене надихнуло, я подумав, ну, дійсно, дійсно. От. Я згадав свої якісь моменти з життя, свої свідчення, і я думаю, ну, та, воно не має, воно має бути непохитним, ваше свідчення про Бога, про Його церкву і так далі. От, я обов'язково знайду цей виступ, ще раз його передивлюся, от, і точно десь ми його ще запостимо. От, це те, що я хотів додати в кінці. Да. Що ти ще скажеш, можливо, щось коротенько, і будемо закінчувати.
Дуже коротенько скажу, що в нашому житті, як сказав старійшина Крістоферсон, ми маємо, як ви сказав так, бачити Бога і жити. Тобто не тільки дивитися на Бога для вічності, що колись там потім ми його зустрінемо, але якраз таки тримати його перед собою і пам'ятати, і робити ті вибори, котрі допоможуть нам вже покращити якість нашого життя тут на землі, котрі речі можуть покращити вже нас тут. От, і це можливо якраз таки завдяки нашому Спасителю і завдяки тому, що ми потрошку щось робимо за нашої віри. Це можуть бути дуже прості речі, але нам треба це робити кожного дня. Бо, як ти теж тільки що сказав, іноді наше свідчення, воно може забуватися. Але якщо ми щось робимо кожного дня потрошку, то ми таким чином якби підтримуємо і допомагаємо нашому свідченню не загаснути і пам'ятати, заради чого в цілому ми це робимо. Бо дійсно обставини в нашому житті можуть бути не найкращими іноді, іноді навпаки, настільки найкращими, що ми забуваємо, завдяки кому, чому це все стало можливим. От, і тримати в полі <laughs> зору свого Спасителя і також Небесного Батька, це якби має бути наш пріоритет і наш орієнтир в цьому житті. Тож теж не забувайте про це.
Дякую. Дякую, що поділилися. Та, ще раз нагадуємо, що Генеральна конференція доступна вже для перегляду в записі. Ви можете зайти на церковний сайт чи на YouTube, посилання є на всіх наших каналах, переглянути її, от, або окремі виступи. От, не пожалкуєте, багато чого там важливого, духовного. Якщо у вас є якісь інші запитання, а якщо ви хочете отримати екземпляр книги Мормона чи ще щось, то звертайтеся, пишіть нам в приватні повідомлення чи в коментарі, ми намагаємося всім відповідати і допомогти. От, наразі дякуємо, що приєдналися, побачимося зовсім скоро.
Вже п'ятниця?
І поговоримо, почитаємо ще щось, обов'язково буде цікаво. Дякую, Лія, ще раз гарного вечора і тоді до зустрічі.
Дякую тобі, Антоне. Бувайте!
Па.